В Івано-Франківську продовжують ремонтувати двори. У центрі на вулиці Вагилевича тривають роботи з відновлення дорожнього покриття і тротуарів. Згідно з проєктом, тут мають облаштувати майже тисячу квадратних метрів проїжджої частини, розповідає інженер технічного нагляду Олександр Гук, та близько півтори сотні метрів тротуару.
Сам двір був в жахливому стані, бордюри завалені були, асфальтобетон був нерівний, дощівка була перекошена. Задача полягає в тому, щоб гарно відвести дощові води, зробити рівненькі тротуари, проїжджу частину, щоб мешканцям було гарно, ну і відповідно вони насолоджувались своїм двором.
Депутат округу Ярослав Дубас каже, мешканці двору неодноразово зверталися із проханням оновити і дорожнє полотно, і тротуари.
В процесі ремонту ми спілкуємося, слухаємо людей, слухаємо їх пропозиції, зауваження, тому, тому що ці, ці зміни вони покликані створити людям комфорт. Так, то ми враховуємо і старше покоління, і позицію тих людей, які мають транспорт, де вони можуть залиши, залишити машину, де має бути проїзд. Думаємо про якісь такі рекреаційні ділянки, де можна квіти посадити, кущики, щоб було красиво, щоб наш Івано-Франківськ дійсно був містом для життя.
Внутрішній двір тут чималий, спільний із сусідніми будинками на вулиці Драгоманова. Облаштовують, враховуючи прохання та пропозиції мешканців. Головне, каже міський голова, щоб людям було комфортно.
Тут був один з таких дійсно поганих дворів. Тут взагалі розбито на три черги. Оця перша черга була найгірша, ми робимо зараз ремонт. Ну, враховуємо, бачите, думки, різні є думки, парковок не вистачає, бо коли ці двори будувалися, то не розраховували на таку кількість машин. Зараз машин збільшилось, тому хочемо врахувати, але при цьому, щоб був збережений тротуар, щоб було можливості людям десь, ну, скажімо, паркувати автомобілі. Ну, враховуємо всі, всі пропозиції.
Заплановано, що роботи на Вагилевича чотирнадцять виконають за два тижні. Однак, за словами фахівців, все залежатиме від погоди. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.